Тому давайте нашим дітям розказувати правду такою, яка вона є. Розказувати. Давайте ми будемо розказувати нашим дітям правду, якою вона є. Бо наші діти, які вчаться по підручникам Табачника, вже цього не мають. І від нас це залежить.
Все завішано листівками, запрошеннями на дванадцяту і на тринадцяту годину. Будь ласка, приїди, приєднуйтесь, хто поїде сьогодні, повертайтесь завтра. Але сьогодні вночі буде дійсно складно. Наша акція є безстроковою. Які б рішення не приймали політики, ми, бачите, не дозволили підняти жодного політичного партійного прапору. Бо ми громада, ми єдині, і наше бажання одне. Ми є невід'ємною частиною Європи. Тому Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Чому Путін так затято не перешкоджає і не хоче? Чому Кремль так заперечує повернення до Європи? Чому він так хоче повернути Україну? Та тому, що Росія розуміє, її керівництво. У них ситуація в Росії не тільки економічна, у них демографічна ситуація з кожним роком погіршується настільки, що вони чудово розуміють, що дзвони Косово дзвонять і по Росії. У них вже сьогодні православного слов'янського населення лише трохи більше половини від загального населення Російської Федерації. Через десять-п'ятнадцять років це буде ісламська країна. От чому ми їм потрібні. Ми їм потрібні як біомаса слов'янська. Вони страшенно бояться і розуміють, що їх чекає в майбутньому. Те, що відбувається сьогодні на Кавказі, в Чечні, в Інгушетії, в Дагестані, це тільки квіточки, ягодки їх чекають в майбутньому. Бо ті всі народи, які були загнані в Російську імперію вогнем і мечем, вони неминуче повстануть. І Російську імперію чекає доля всіх попередніх імперій, які неминуче розвалюються.
У нас почався флешмоб. Е, хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль. Хто не скаче, той москаль.
Ну що, зігрілись трохи? Продовжуємо.
Але Майдан був перемогою народу. Немає хорошої чи поганої влади. Влада завжди погана. Ми впевнені, що треба стояти на цьому Майдані як мінімум до двадцять дев'ятого числа. Щоб Янукович, який поїде на саміт, оглядався, дзвонив і питав, скільки людей на Майдані.
Зробити. У вас є смартфони. Ми розбиваємося зараз на пари. Хтось вже прийшов парами, так? Комусь вже добре. А хтось знаходить людину, яку він досі не знав. І увага! Ваша задача зняти відео на п'ятнадцять, максимум двадцять секунд. В цьому відео повинні бути три речі. Річ перша. Ваше ім'я. Доброго дня! Мене звати Іван. Я хочу запросити вас на Євромайдан. Я хочу особисто запросити на Євромайдан Петю Петрова. Робите це звернення і кажете, чекаю тебе тут сьогодні або завтра там теж тут. Називаємо цю акцію Європобачення.
Мене звуть Курсова Оксана, і я прийшла на Євромайдан, тому що мені не байдуже моє майбутнє моєї країни. І я хочу запросити на Майдан мого друга Ігоря Яроша, який вже тут. Я хочу також запросити Неробеєву Марію. Нам потрібна ваша підтримка, ми вас тут чекаємо. Дуже дякуємо всім, хто прийшов, всім, хто зараз тут. Дякую.
Добрий вечір. Дякую, що ви прийшли. Я буду говорити про організаційні речі, тому, будь ласка, будьте дуже-дуже уважні. По-перше, ви знаєте, що сьогодні будуть встановлювати там каток. І там буде міліція, я дуже прошу, вони будуть робити те, що вони роблять, давайте без провокацій. Ми все одно залишаємося тут, на Майдані, і будемо тут доти, доки вони не підпишуть або підпишуть двадцять дев'ятого числа, потім будемо вирішувати, що робити далі. По-друге, ми завтра сюди повертаємося о шостій годині. Але ви знаєте, що з дванадцятої години починається велика акція, партійна акція, яку робить три партії. Вона починається біля пам'ятника Шевченка, і вони пройдуть до Європейської площі. Там вже встановлена сцена. Це не означає, що ми всі йдемо туди або туди. Хто хоче, йде туди, хто хоче, йде туди. Але Майдан ми маємо все одно зберегти. По-друге, будуть якісь намагання, наскільки ми знаємо, будуть якісь провокатори, які будуть ставити намети. Намети заборонені. Так? І ми розуміємо, що це незаконно, але в будь-якому разі. Давайте не провокувати.
По-третє, я дуже-дуже радий, що в нас вже сьогодні почалась зовсім інша риторика, тому що, будемо від-, говорити відверто, те, що було вчора тут, і те, що сьогодні деякі люди виступали, ну не зовсім було коректно, тому що звучали тут і лайки. Давайте все ж таки зберігати своє обличчя, це ми. І я сподіваюся, що всі люди, які сюди прийшли, ми мислимо одинаково і маємо одне на меті, так? Показати, що ми хочемо в Європу. Це єдина мета. Дуже вас прошу, давайте бути вихованими, інтелігентними, все ж таки, щоб поважати один одного. Я вже сьогодні дивився, що немає взагалі тут ніде сміття, і я дуже радий. Ще раз, хто хоче попити чаю, можете пройти туди під стелу, там є люди, які звозять їжу. Якщо ви можете звезти їжу, будь ласка, теж привозьте туди, тому що є люди, які просто тут живуть, їх дуже багато. Ще головна, сьогодні вночі ми будемо тут чергувати, як вчора, як позавчора. Давайте встановимо якісь, не знаю, чергування, хто хоче теж підходьте до стели, там десь десятої години, щоб просто е, е, узгодити, хто тут буде залишатися. На цьому все. Дякую вам дуже-дуже, що ви прийшли. Завтра о шостій ми все одно тут збираємось. Ну і сьогодні буде весело. Я думаю, що будуть якісь музиканти, будуть виступи. І я сподіваюся, що виступи будуть вже не тільки політиків. Я не маю нічого проти політиків, але все ж таки і громадянського суспільства. Дуже вам дякую, що прийшли. Насправді я, я не думав, що це буде настільки довго і настільки багато. Дякую вам дуже. Це все ваше в будь-якому разі.
Україна не совок! Україна – це Європа! І тоді, коли ми вийдемо з вами, і нас буде більше ста тисяч, а я переконаний, що це обов'язково станеться, переконаний, от тоді, от то межигірське пахло, яке вирішило, що воно здатне купити душі і серця українців, а нас загнати у рабство, зрозуміє. І тоді оті міліціянти, які сьогодні щитами намагаються витіснити нас вкотре з цього Майдану, перейдуть на нашу сторону і разом з нами підуть на Банкову і викинуть цього негідника туди, в Саратов або кудись в Зажопінськ, в Забайкальє.
Ну якщо нас вийде сто або двісті тисяч, я навіть не сумніваюсь, ніяка опозиція не зможе не оголосити національно-визвольної революції. Як вона відбудеться, ця революція? Революція відбувається ситуативно. Можна захопити Український дім, можна захопити Верховну Раду, утворити революційний провід, можна оголосити революційний трибунал і почати карати зрадників, покидьків, регіоналів і комуністів. Ось воно, що треба робити. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!
Ти не плазуй недоїдків заради, не стій перед великим на колінах, бо ти народ, ти можеш дати раду, збудуй для себе вільну Україну.
Все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна. Білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена.
Здійнялися вгору ось ці ліхтарики, які наповнені вогнем пам'яті. Їх зараз є тридцять три. Ми їх супроводжуємо поглядом.